Розчарування в людях – це ваш козир. Не потрібно розчаровуватися, тому що люди підсвічують вам на те, що вам потрібно змінити в своєму житті. Ну і в цілому, коли ситуація неясна, змініть себе для початку. І коли ви розчаровуєтесь, це відповідно поставити себе в залежність від когось, від своїх власних очікувань. Можливо, ви дивились мультфільм колись про Леопольда, вам сподобався. Казок дуже багато, але життя не так працює. І часто, коли ви не обираєте себе, не любите себе і ставите себе в залежність від оцінки інших людей, потім ви розчаровуєтесь. Буває ще так, що шляхи просто розійшлись, ви стали різними. Просто це не добре і не погано, ви не маєте відповідати очікуванням людини, людина не має відповідати вашим очікуванням. По суті, ніхто нікому нічого не винен. Всі вільні. Якщо ви когось в своєму житті втратили, відпустіть внутрішньо. Тільки ви відпустите, з'явиться місце в вашому світі, в вашому маленькому світі для нових емоцій, подій, вражень. Зробіть переоцінку, запитайте себе, а чому мене вчила ситуація? Пропустіть, до речі, ситуацію через призму законів, про які я розказав у попередньому відео, призму законів буття. А я любив, любила себе в тій ситуації. А що людина відображала закон дзеркала в мені? Я е, любив, любила людину. Чи не порушував я часом свободу вибору людини? Чи відстоював свої межі? До речі, людина, яка відстоює свої межі, це рівно людина, яка обирає себе, любить себе. Всі закони переплітаються. Ну, а закон збереження енергії все записує, вона нікуди не дівається, переходить з одного стану в інший. Дуже багато корисного для вас. Підпишіться, вивчайте контент і приймайте участь в моїх заходах. Програма «Шлях до себе» саме на третьому кроці пояснює закони і допомагає відпрацювати карму, розвинути здібності, навчитися системно працювати з душею. Всіх обійняв.